Якось на трасі заглох старенький дідусь на легендарному Запорожці та й просить одного крутелика на бехі відбуксувати його на СТО. Ти, синку, тягни мене, а як стану фарами моргати, то гальмуй відразу. Добре, дідусю, я вас зрозумів чудово. Сідайте та поїхали вже швидше. Тільки почали рухатися, як беху легко обійшла якась Тойота. Витримати подібну нахабність наш крутелик не міг і в азарті наступив на газ з усією пристрастю, що, кажуть, втопив до полика. В такому темпі ця раллі-трійця пронеслася і через пост ДАІ. Шокований даїшник дзвонить на сусідній пост своєму колезі та й розповідає дуже емоційно. Прикинь, тільки що повз мене пролетіла беха з Тойотою. Швидкість, блін, точно під 200. А за ними, тяжко повірити, старий дід на Запорожці не відстає, а ще й фарами моргає, обгону просить. Побралася молода пара. Наречена і каже радісно своєму коханому: Любий, я вагітна від тебе, вже 9-й місяць ось як пішов. Слухай, Люба, ми з тобою до весілля знайомі були місяці 3, та й після весілля пройшло ще 3. Тобі не дивно нічого в цій історії? Що ж тут дивного, коханий? Проста арифметика. 3 на 3 – це 9. А коли ще й народила негриня, чоловік геть злетів з катушок, так психує. Молода жінка знову заспокоює свого рогопила чоловіка. Ти що, забув, любий, як віз мене в пологовий, нам чорна кішка тоді дорогу перебігла. Поїхав рогопил на нервах до своїх батьків та й ділиться своїм горем з ними, як є. І про 3 на 3 розповів батькам, і про чорну кішку по дорозі, і пологовий. Батько на емоціях горлає до жінки на всю хату. Люба, ти часом не пам'ятаєш, коли я тебе віз в пологовий, нам ненароком ніякий лось чи віслюк дорогу не перебігав? Виловив якось Чапаєв з річки глечик, а там чарівник Джин. Чуєш, добродій, давай мінятися. Ти мені волю, а я тобі 3 будь-яких бажання виконую, що б ти не попросив, каже Джин. Ну, добре, а ну зроби так, щоб мене ні одна шабля не брала. Виконав Джин першу забаганку Чапаєва, а того вже несе далі. Чуєш, дідуган, що там шабля? Зроби, щоб і кулі мене геть не брали. Сказано, зроблено. Не братиме тебе більше куля. Давай третє. А тепер зроби мені так, щоб у мене член був, як у мого коня.
Бажання клієнта закон, виконав все Джин, та й розійшлися на тому. Побіг на радощах Чапаєв до Петьки, та й давай вихвалятися новиною. Ану, Петька, рубай Чапаєва шаблюкою, не візьме мене шабля твоя геть. Та ну, Василю Івановичу, зарубаєш к чертам собачим, не треба. Рубай, сказав швидко. Рубанув Петька пару раз, точно не бере, блін. А тепер, Петька, стріляй в Чапаєва з кулемета, мені і кулі тепер пофіг. Пустив Петька по командиру пару черг, хоч би тобі що, не беруть і кулі. А тепер, Петька, глянь тільки, який членяра у твого командира виріс. Мати рідна, Василю Івановичу, ну і дранда у вас, як верша, блін. Забув в азарті скупий Чапаєв, що у нього біла кобила була.